Паляниця, шановні, сьогодні я вам покажу свої кавуни. Два сорти, в мене їх чотири, інші два покажу чуть пізніше. І часник. Це все вже є в наявності на продажу. Кавуни буду продавати по п'ятдесят гривень десять насінин. Оце у нас Чарльстон Грей, самий урожайний кавун в світі. У мене вийшло вирощувати отаких кавунчиків по шість штук на кущу. Можна і більше, можна і крупніше. І янусик. Янусик чим гарний, він жовтий і він ультраранній. Це все сорти, це не гібриди. Інші два, Orange King та Crimson Sweet, покажу чуть пізніше, де-то через тиждень зроблю відео. Хто хоче заказати, під відео в описі буде мій Viber, туди пишіть, що вам потрібно. Також ще будуть томати, ну по томатам теж зроблю чуть пізніше відео. Сьогодні часник і кавуни. По тому, як виростити дуже крупний часник, на каналі є розділ, і по кавунам є розділ, там подробно все показано. Але деякі нюанси, самі важні, я зараз вам покажу в відео. Щоб він був такий крупний, в общем, треба зробити все правильно і в определенні моменти не прозівати, зробити підкормки і правильно підготувати почву. Так що, шановні, хто хоче заказати, Viber під відео, тільки на Viber, будь ласка, пишіть, не дзвоніть. Коли дзвонять п'ять-шість чоловік одночасно, нічого не виходить, ні з ким не можу поговорити. Якщо також вам хочеться зі мною поговорити, то там спишемося і я виберу время, созвонимося. Кавуни, часник, кому цікаво, заказуйте. п'ятдесят кілограм уже роз'їхали з часника по підписчикам, ще осталось приблизно в районі сімдесят кілограм часника, так що з задоволенням допоможу кому треба.
Сьогодні я вам розповім, як виростити отакий гарний часник. Є деякі тонкості, нюанси, про які вам треба знати. По-перше, щоб головка була дуже крупна, ось таких розмірів, соответственно, треба і садити ось такий крупний часник. Тобто він е, постепенно буде вирождатися, буде з такої великої, зараз, може, найду, менше, менше, він росте ще менше, тобто е, головка постепенно буде уменьшатися. Накаплюватися болезни, і, соответственно, візуально буде менше, і вам цього не треба допускати. Кожні три-чотири роки вам треба висаджувати, оставляти зверху стрілку, не зламувати, і з бульбочок висаджувати оновлення. Через рік у вас буде одна зубка з бульбочки, і потім висаджуєте одну зубку і получаєте супереліту. І таким образом постійно у вас буде отакий гарний часник. Його треба оновлювати. Обов'язково посадочний матеріал у вас должен бути отак в головках, не в зубках. Якщо вам висилають в зубках, це значить, що він був підпорчений. Тобто він може бути отак скошений, допустим, три-чотири зубка гарних, а остальні скошені, не, не развиті, або підгнивші. От підгнивші виковиряли, гарні одібрали більш-менш, вам вислали. Вам кажуть, ми для вас вже полузали, обработали, там якусь лапши на уши навішають, а з цього нічого хорошого не вийде. Тобто ви повинні бачити, що візуальна головка гарна, ціла, не розлущена. Це значить, що вона викопана е, вовремя, не передержана. Якщо її передержать, вона розвалюється на зубки. Тобто ви викапуєте, а вони отак е, розсипались, розлізлися і розсипаються. Ні в коєму случае такого нельзя допускати, тому що воно вже накопило хвороби. Соответственно, уменьшение урожая, болячки, всякі точечки, і цього теж вам не треба допускати. Обов'язково вовремя треба висадити. За дві-три неділі до перших морозів. Це може бути і кінець і в когось з сентября, у когось і в ноябрі, і в декабрі, воно може бути в кожного по-разному. Дивіться по погоді. Тобто сильно рано посадили, він швидко вискочить, підмерзне і, соответственно, уменьшение урожаю опять же буде у вас. Обов'язково в гарно підготовлену почву. Почву на штик лопати перекапуємо хорошо, тобто вона должна бути рихла. Туди вносимо як мінімум стакан золи, попілу і хоча б черпачок перегною хорошого перепрівшого, свіжий навоз, нічого таке нельзя часнику давати, ні цибулю, ні чеснику, вони це не люблять. Буде його крутить, вертіть, і урожаю хорошого ви не получите. Обов'язково воно должно бути хорошо перепрівше, таке розсипчасте. Тобто питательні вещества йому надо, но йому не нужен ще не до кінця сформований перегной. Все це просипаємо, висаджуємо обов'язково на дві-три глибини зубка. Тобто, якщо у вас зубок, допустим, два-три пальця, хороший такий крупноплодний часник, то от іще на шість пальців, а то і на дев'ять вам нужно посадити в глибину. Тоді головка буде хорошо развита, їй буде всього хватати, вона дуже рано не вискочить, сформує хорошу корневу систему, піде в зиму добре, вона може навіть чуть-чуть вискочити еле-еле, а лучше, щоб взагалі не проросла до весни. Весною тоді в марті місяці вона вже починає вегетацію, ви вовремя підкармлюєте, поливаєте і получаєте гарний часник. Обов'язково чимось замульчуйте. Мульча дає п'ятнадцять-двадцять процентів розміру часника. Тобто, якщо держиться влага, не перегрівається почва, соответственно, часник буде, допустим, не отакий, а отакий. Тільки із-за того, що у вас буде все хорошо замульчовано. Чим мульчувати, чим завгодно. Сіно, шелуха, солома, любий сорняк перебитий помельче, просипали, і це буде прекрасна мульча. Воно буде держати влагу. Допустим, у вас часник посаджений під капельну ленту, замульчировано, це взагалі буде ідеально. Вовремя весною треба буде підкормити і все. Підкармлюємо обов'язково в самому е, ранньому етапі, в марті тільки він вискочив, даємо азотну підкормку. Лучше всього брати аміачну селітру, бо вона працює іменно по холодній почві. Ну или любий азот. Трави немає в це время, перебродити нема, що можна перебродити куриний навоз, можна перебродити коров'ячий навоз, якщо він є. В общем, е, любе гімно перебродить, теж підійде дуже гарно для часника. Тобто там оцей етап самий перший, його важливо не прозівати, бо кончики вашого часничка почнуть жовтіть, це значить, що йому не вистачає азоту, ну і не вигане нормальну зелену масу, а без зеленої маси, без фотосинтезу у вас не буде ось такого гарного часника. Мінімум п'ятерка, тобто п'ять сантиметрів Діаметра, то і шість, і сім, і вісім буває. Ну, по-разному може бути крупніше, все дуже залежить від года. Якщо не сильно жаркий год, що йдуть дощики, то він буде покрупніше. Якщо сильна засуха, то поливай, не поливай, все одно він буде чуть поменше. Тобто, допустим, не до восьми доросте, а шістерка буде. Ну і це теж дуже гарно. Допустимо, такий гарний часник, чим він не хороший, він крупний, він такий ядрений, добрий, пекучий, і на закривання, і храниться гарно. В погребі три-чотири місяці він лежить без проблем. А якщо положити в погріб в баночку стеклянну, закрити кришечкою, до наступного врожаю він у вас долежить без проблем. Тобто він гарно храниться, дуже багато задавалось вопросів по цьому питанню. Любаша храниться добре, не переживайте. Понятно, якщо ви просто кинете в погріб, а так роз розсип'ю или в холодильник кинете, він почне усихатися. Якщо в баночку під кришку, він буде стояти без проблем. Далі, по підкормкам. Оце даєте азотну, обов'язково поливаємо гарно, должно бути влажно. І дивитесь по вашій рослині. Якщо вона хорошо розвивається, кончики не жовтіють, все нормально, йому все хватає. До того, як ви зламаєте стрілку, вийде стрілка, його нужно регулярно поливати. До зламання стрілки треба дати, крім двох-трьох азотних, хоча б одну калійну підкормку. Зламали стрілку, перестаємо його регулярно прям раз в три-чотири дня поливати. Можна поливати раз в дві неділі, не чаще. Якщо будете сильно лить далі, він буде чуть-чуть крупніше, але він тоді буде підгнивати. Після зламування стрілок сильно переливати часник нельзя. І дивіться, приблизно десятого липня я вже його викапую. І дивіться по погоді. Якщо обіцяють дощики, можна навіть викопати чуть раніше, бо попаде в дощі, розламається головка, він вже буде не товарний, ви його нормально не продасте, і накопляться хвороби, нічого гарного з такого часника ви не получите. Обязательно зламати вовремя стрілку. Якщо не зламаєте стрілку, буде в два-три рази менше. Допустим, буде не отака головка, а отака, то ще менше, ще менша. Тобто він піде і в часник, і в розвиття бульбочок. Бульбочки оставляйте де-то, допустимо, у вас посаджена сотка. От на сотку з десяток кустиків оставте, стрілку не трогайте, тоді у вас буде бульбочка. Оцю бульбочку знімаємо, коли мантія лопне, це значить, що їх можна доставати. Достаємо і також висаджуємо, як часник в кінці осені, в середині осені. Це залежить від того, як у вас морози приходять. На слідуючий рік у вас буде одна зубочка, тобто воно буде таке кругленьке. Цю одну зубочку висаджуєте, і вже через рік у вас буде повноцінний часник супер еліта. Хорошо доглядаєте, він буде крупний, гарний, з нього ще чотири-п'ять років, ну це залежить від літа. Якщо дуже жарке, як у мене, то виродиться десь года за три. Якщо стабільно йдуть дощики, то чотири-п'ять років він почне вирождатися. Тобто не то, що він там через чотири роки взагалі у вас нічого не виросте. Ну, почнуть появлятися менше, менше, менше. Головки нужно буде постійно відбирати, де краще, менше в їду пускати. А і, соответственно ж, вирощувати із бульбочок новий посадковий матеріал. Обновляти його, і ви будете з гарним часником. Так що дивіться, ось такий гарний часник ще можна заказати. Обов'язково купуйте в головках і будете з гарним врожаєм. Це Любаша, дуже класний часник. Якщо ви плануєте, допустим, розвести, щоб його продавати, то на ринку це самий-самий ходовий часник. Всі остальні рядом не стоять, за ним завжди всі ганяються. Кому сподобалось, ставте палець вгору. Всім спасибі, до побачення.